Доброго дня, шановні виноградарі, початківці, садівники. Зараз ми так затронемо таку тему формування кущів, як краще формувати кущ і для чого це взагалі потрібно. Ми зараз знаходимося у мене на винограднику, це місто Харків, середина червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як правильно формувати кущ винограда, тут думка трохи, трішки розходиться в садівників, але не дуже так розходиться. Я зараз поясню чому. Тому що є такі золоті правила, що, наприклад, кущу, якому тільки рік, то можна залишати два пагона, два рукава. Якому, винограду, якому вже два роки, то від двох до чотирьох паганів можна залишати. І три роки, та, роки, якщо винограду, то там вже від чотирьох до восьми паганів, ну, від чотирьох до восьми рукавів можна залишати. Але дивіться, тут що стосується того, що весною в цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року, були заморозки і багато в кого виноград померз. В тому числі і в мене виноград померз. Але, дивіться, значить, корнева система там дуже гарна. Померз це тільки верх, верх рукава там померзли, да? І все одно виноград з-під самих корнів пустив нові пагони. От тут треба зупинитися нам. І хочу сказати, що е, саме із-за того, що е, пускає нові пагони, е, деякі люди відразу починають формувати ці рукава на початку весни, коли, значить, морози тільки вдарили, пішли нові пагони, і вони, значить, вже формують ці кущі. Тобто там вилізло п'ять паганів, а вони вже там два пагона вбирають. То так відразу робити не можна, треба трішки почекати. Чому це так? Тому що корнева система дуже сильна. І якщо ми з п'яти, наприклад, рукавів відразу залишимо три рукава, то вони можуть бути жируючими, тому що корнева система працює на всі сто, а пагони будуть на себе брати ці дуже багато корисних речовин, і вони почнуть ставати жируючими. А жируючі пагіни, усі мають знати, що вони дуже погано визрівають. Так як вони мають визрівати до зими, підготовлюватися, вони не визрівають і зачасту Відсотків сімдесят, а то й більше, ці пагони, значить, ці рукава сформовані, вони, значить, зиму не витримують і гинуть. Зараз я вам покажу приклад на одному кущі. Це, значить, уже середина червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І зараз ми подивимося, як він виглядає зараз і після того, як я сформую цей кущик. І так, дивіться, ось де кущик винограду, в якому вже формується три, значить, рукави. Е, дивіться, ось де один рукав, який йде, і він уже, я його положив горизонтально, бо він уже хотів жирувати. Я його положив горизонтально, з нього пішли пагони ще вгору. І якби цей пагін уже не жирує, і він дуже гарно росте. Тут в кущі зараз знаходиться п'ять паганів, але так як кущик цей молодий і він тільки другий рік у мене живе, то я, значить, е, і брав я його саджанцем однорічним, то зараз я його трішки сформую і зроблю, що на ньому залишиться тільки три рукави. Цього, я думаю, для нього буде достатньо і дуже буде гарно йти в ріст, і на наступний рік будемо з урожаєм. І крім того, той урожай, що на ньому буде, він буде гарно визрівати. Зараз я сформую і вам покажу. Так, дивіться, я, е, значить, було, виходило п'ять рукавів, я залишив три рукава, самі найміцніші. Там були ще два штуки, які слабкіші, я їх убрав. Потім, дивіться, ось, наприклад, один рукав виходить, другий, третій. Отут є теж дуже близько до цієї шийки перед, перед землею. Отут є теж з'являється пагін. Його, звісно, можна обламати, але щоб не жирувала оця е, лоза, е, ми, значить, поки трогати не будемо, але потім пізніше, десь через місяць, я обов'язково, обов'язково її е, виламаю. Потім, дивіться, ось отут на лозі уверх йдуть вторічні пагони оці. Значить, вони нехай йдуть, щоб оця лоза основна дуже гарно через неї проходили, значить, поживні речовини, і вона тоді буде дуже гарно визріта. І вон вона йде вгору.
Е, Потім, ну, другий рукав, третій рукав. Про третій рукав я вам вже говорив. Я, він, дивіться, е, товстуватий такий, але він якраз в самій нормі. Як, якби я його не положив горизонтально і не пішли оці вторічні пагони, не, не почали тягнути на себе корисні речовини, то він би був жируючий і він би потім сто відсотків у мене б не визрів. Дивіться, до речі, я тільки помітив, що на, на ньому ще й є невеличка гронка. Тож, е, прекрасно усе виглядає. Потім ще дивіться, значить, таке діло, е, що е, е, в особливості після заморозків, коли е, пагони пускає виноград, е, значить, оці рукава, і немає жодної гронки, але корнева система, ви знаєте, що виноград уже тут два, три, чотири, п'ять років у вас росте, і корнева система гарна, то можна отак от, е, дивіться, до, до вусика, це де з'явився вусик, і, і якщо гронки немає в цьому місці, то вже гронки і не буде. То значить, е, отут, де йде пагін, і тут з'являється ще пагін один, е, ну, який ми пасинкуємо, зазвичай зламуємо, але можемо отут отщипнути, і на цьому пагіні другого порядку можуть з'явитися гронки. Але це не робиться отак, що тільки отут отщипнули і все. Як, якщо так робити, то так треба робити по всьому винограду, і це робиться е, ще весною, ще не тоді, коли настало вже літо, тому що тоді вже зовсім другий, другий процес іде у винограду. Тут вже треба дивитися буде на те, щоб головне визріла лоза. Визріє лоза, вона і зиму переживе, не визріє, вона зиму не переживе. Це навіть стосується морозостійких сортів, як у мене. У мене морозостійкі сорти, але е, переживе зиму ліні, е, це теж шансів мало. Чому? Тому що виноград вимерзав, і це рукава однорічні, це ті рукава, які виросли в цьому році. Якби цим рукавам було вже чотири-п'ять років, то їм би не страшний був навіть і морози, такі як весною. Тобто пустився б сокорух, зелененьке, звісно, щоб загинуло або однорічні, а якби була сама лоза чотири-п'ять років, то вона б витримала ті морози і просто б зелене померзло, а нові а тут би повідростали. А так загинули взагалі повністю всі рукава, тому що вони теж було, були однорічні. В минулому дві тисячі двадцять четвертому році теж були заморозки і загинули, значить, ці лози у мене. І тому що виноград у мене був посаджений у дві тисячі третьому, дві тисячі двадцять третьому році, значить, осінню цей. Тому все так от і е, получається потім. І так, дивіться, ось де теж йде від основного рукава, йдуть отакі дуже, дуже величенькі пагони. Я їх теж залишаю і хочу сказати, так як зачастили оце такі морози, коли, коли вже один рік, другий рік поспіль такі морози ударяють, то я взагалі не хочу вже е, сильно так прям формувати той виноград, е, тому що в особливості рукава вже получаються нові, однорічні, вони більш е, такі слабкіші до морозів. І подивимося, які будуть морози в наступному році. Якщо ж вони е, не буде тих морозів, або це, ці рукава витримають уже морози в наступному році, то оці рукава треба по максимуму зберігати, щоб вони були вже хоча б там по чотири-п'ять років, щоб вони міцніші такі були. Тоді е, любий мороз е, легше буде все це пере, переносити винограду, і не буде так, що лоза взагалі загине і ви будете без е, винограду. Зараз я вам на одному прикладі покажу, яка була гарна визрівша лоза в дві тисячі двадцять четвертому році, і в дві тисячі двадцять п'ятому році все одно, коли пустила сокорух, вдарив морози, вона не витримала і взагалі загинула. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, я не чіпляв, не, ну, не трогав її. Дивіться, ось де стара лоза, вона теж однорічна, але дуже-дуже гарна визрівша була, і вона весною розпускалася. Це е, зараз е, лоза йде з-під низу, це не ця, що гарно визрівша була. Ця, що гарно визрівша була, я її вже відрізав, вже вона недієспособна. І я її взагалі, е, нехай позже вже виріжу з-під низу, уберу, тому що ну, вона вже, з неї толку вже ніякого не буде. Виноград пустив з-під низу нові лози, і теж, дивіться, дуже гарна і товщина умірена, ось де, де, де то сантиметра півтори. І так же само, щоб вона не жирувала, я її положив ось отак от горизонтально. З неї ось угору йдуть пагони, що буде дуже гарно навпроти, під, ну, можна сказати, напроти кожної пагона буде тут висіти гронка, і буде дуже зручно і зривати, і, е, значить, і обробляти. Ну, про обробки то взагалі вже е, другі відео в мене є. Е, але ось дивіться, наприклад, е, теж Однорічний, однорічна лоза, значить, де-то сантиметра один і сім, де-то до двох сантиметрів, два сантиметра може. І, і значить, з-під низу попускав виноград пагони нові. Попускав. Я ні, взагалі нічого не роблю, бо це такий виноград, що він дуже і дуже пре, він тоді жируюча лоза сто процентів виходить. І ось дивіться, а це е, чуть би не єдиний виноград, якого лоза е, взагалі збереглася. Але дивіться, вона йшла далеко, і на цьому місці вона вже недієспособна. Я її обріжу, а отут вона все-таки ще пагін другого порядку пустила. Чи лозу, чи як там вам буде краще, як ви назвете. Тільки дивіться, все одно ж тут нема ні ягодок, і пустила дуже-дуже пізно ця лоза пагони. Думав, що взагалі вже нічого не буде, вон де навіть що-то похоже на гронку, ну то не гронка, а таке ото. Персик, до речі, ось де я вам показував, персик дуже гарно пішов в рост, хоча дуже-дуже болів і курчавість була, і пупиришками, що я для того робив, щоб цей персик був чудово себе так почував, я його просто отут зрізав. Е, ну, я знімав відео, зрізав отут, зрізав там деякі гілочки, треба формувати правильно. З персиком там інші проблеми вже, там і формовка у виді чаші має бути, або там ще багато різних нюансів. Так, дивіться, ось де, наприклад, ніколи його не вибросю. Це мій самий перший виноград, технічний сорт Лідія, який за двадцять, ой, за тридцять даже, за тридцять років, який у, у мене ріс, ніколи не вимерзав, але в цьому році він вимерз повністю. В дві тисячі двадцять четвертому році він спочатку частично повідмерзав, а вже в дві тисячі двадцять п'ятому році він у мене вимерз повністю і виріс вон де наново все виросло. Лідія, він хоч і технічний сорт, але у нього є смакові властивості. І ці смакові властивості, я вам скажу, не дуже погані. Єдине, що мене трішки роздражає у такому винограді, як Лідія, так це те, що там дуже крупні такі кісточки. То із-за тих кісточок, звісно, вже трішки портить своє відношення до себе цей виноград. Але я, наприклад, його буває і куштую, і буває в вино, якщо роблю, добавляю його.
Взагалі, з технічних сортів я хочу сказати, що ось де дуже гарний сорт він для вина. Вообще бомбезний сорт, це сорт винограду Альфа. Альфа часто виноград путають з Ізабелою, але в Ізабели оця сторона матова така і білого трішки кольору зворотня. А в виноградові Альфа, значить, що та сторона, що та сторона, немає признаків того, що зворотня сторона матова. І от часто у людей росте виноград Альфа, який гарно підходить, значить, для вина. І люди цього навіть і не знали. Думали, що це Ізабела, а хто знає, то виноділи не дуже ставляться до винограда Ізабела. Так, він так вроді дуже пахне, коли проходиш біля такого винограду. Ну, я не знаю, у мене такого винограду, як Ізабели, немає і не було. Тож мені про нього нічого сказати, а те, що кажуть другі, я просто вам передаю їхні слова. Ось такий, дорогі друзі, у мене сьогодні був випуск цього відео з темою, значить, як краще, як правильно формувати кущ винограду. Якщо ви формуєте кущ винограду, якому рік, то залишайте два рукава. Якщо формуєте кущ, якому два роки, три-чотири рукава, якому більше вже років, то залишайте від чотирьох там рукавів і більше. Можна в здорових кущах там і вісім уже рукавів іде, то ви вже самі маєте дивитися, як і на врожай, і, і на саму ягоду, крупна вона, не крупна. Взагалі, смотря ще, який це сорт винограду. На початку того, як я починав займатися виноградом, то хочу сказати, що ті домисли і все, що я думав про виноград, то це в мене все воно рухнуло і відпало дуже-дуже далеко, тому що це виноградництво, це дуже тяжкий труд. І формувати, і оприскувати, і, ну, багато нюансів. Але хто вже полюбив виноград, той ним, я, на мою думку, той вже займається ним постійно. Як, наприклад, може чули, може ви самі вже такі, що є така виноградна болезнь, <laughs> як ото кажуть, Е, Та посадю ось де один кущик такого сорту винограду, посадю один кущик отакого сорту винограду, а потім посадили два кущика цього, е, таких виноградів. І потім ще, і ще, і ще, і на наступний рік ще вже нікуди садити, нікуди тикати той виноград, а ви все садите і садите, <laughs> і, і, і нові сорти, і нові сорти. Ну, дорогі друзі, будь ласка, залишайте вподобайку, дуже буду вдячний, якщо ви поширите це, це відео, поділитеся з ким-то. Усього вам гарного, місто Харків передає вам усім привіт. Дякую за перегляд, бувайте, усім пока.